Міжконфесійну християнську місію «Духовна та благодійна опіка в місцях позбавлення волі» відтепер очолює православний священник. Таке рішення ухвалили на останньому засіданні організації, яке відбулося минулого тижня.
Головою місії відтепер є голова синодального тюремного відділу Української православної церкви священик Віктор Яценко.
Це міжконфесійна структура, в якій входять тринадцять християнських конфесій, це головні церкви і релігійні організації в Україні, які запроваджують духовну роботу в місцях позбавлення волі. Два напрямки є діяльності місії. Перша – це духовна. Духовна у кожної церкви свій, свій погляд на розбудову духовно-пасторської роботи із засудженими. Це природньо, це притаманно. А ось що нас об'єднує, це благодійна робота в місцях позбавлення волі.
Місію засновано у дві тисячі першому році. Вона покликана забезпечувати духовно-соціальну опіку осіб, що вчинили злочин і за вироком суду утримуються в установах кримінально-виконавчої служби. На черговому засіданні місії було підписано угоду про співпрацю з Державною пенітенціарною службою України.
Побажання, що треба сьогодні інститут капеланства вводити, треба вносити зміни до законодавства, то я вважаю, це перше наше спільне такий напрямок, це розробка оцих концепційних напрямків. По-друге, ж сьогодні, я вже сказав, шостого числа було підписано указ президента про затвердження положення про Державну пенітенціарну службу. І це теж символічно, тому що слово пенітенціарна з'явилося не від того, що така назва помінялася, від того, що це закладений зміст служби – каяття, виховання і повернення суспільству.
Першим спільним кроком сторін буде відкриття науково-консультативного центру, який би сприяв діяльності представників місії в установах кримінально-виконавчої служби.